Поки ми чекаємо, що вже сьогодні можуть відпустити Павла Дурова, у закріпленому додав нову цікаву гру. Вона офіційно від біржі KuCoin, тобто явно буде якась роздача. Не можуть вони просто вийти і сказати ні. Жабка. Поки що вам потрібно просто зареєструватися. За реєстрацію ви одразу, як було з Доксом, як з Cats, гра, на яку вчора показував вам огляд, одразу вам надаються монети за вік аккаунту, за преміум. І також ви можете запрошувати друзів і отримати додаткові бонуси. Біржа також ось є KuCoin, можна тут одразу дивитися. І нагадую вам, що в закріпленому багато ігор, де треба просто зайти, зареєструватися і чекати лістингу. Я і вчора вам таку гру показував. І ось, бачите, Cats вже сьогодні з Binance офіційно працюють, тому якщо ви ще вчора не зайшли, будь ласка, заходьте, вона дійсно від розробників тих самих, що Dogs і Notcoin. Це дуже серйозний показник. І також обов'язково ось тут є Dino в Телеграмі закріпленим. Вона також анонсувалася офіційно від Dogs, тому просто заходити, ось так отримувати. Тут можна лотерейку таку грати, бачите, вигравати монетки. Це дуже просто. Пару хвилин на день займає оце зайти зробити. Але як буде лістинг і знову роздадуть там 100 ігри по 50-100 доларів, 100 вже буде непогано. А якщо ви ще підключитеся, зробите там кілька аккаунтів, наберете рефералів, почнете знімати контент, я б на каналі також багато про це розповідав, то можна, власне, і більше заробити з кожного цього проекту. Купити також можна рефералів у мого знайомого рефералс-менеджера. Знижка за промокодом Сергій вам буде. Будь ласка, все є. Граємо, користуємося. Не завжди будуть такі можливості, тому треба зараз по максимуму від цього брати.